Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що таке дружба. Не знаєте, що це таке? Тоді слухайте.
Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли разом їм цікаво, весело та комфортно, коли люди не сваряться та не ображаються один на одного, а навпаки допомагають, особливо в біді, вміють пробачати. Щоб стати справжнім другом, треба дотримуватися певних правил. Бути добрим, бути щедрим, бути привітним та веселим, намагатися ніколи не сваритися.
Діти, а у вас багато друзів? А чи часто ви з ними сваритесь? Давайте я вам сьогодні розповім одну мирилку, завдяки якої можна швидко помиритися. Слухайте.
Не сварись, а мирись і не серця, усміхнись, дай мені мізінчик свій, помиримося мерщій.
Обов'язково завчіть цю мирилку. А зараз я пропоную вам намалювати свого друга або подружку. А для цього нам знадобиться ось такий шаблончик з обличчям. Його легко намалювати. Якщо для вас це буде складно, то попросіть батьків, щоб вони вам допомогли. Ще потрібно будуть трубочки для коктейлів, пензлик, фарба та водичка. І давайте приготуємо ваші ручки, щоб вони краще малювали.
Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди. Ну а потім помирились, обнялись, нема біди.
Ну а тепер можна малювати.
Спочатку потрібно пензликом поставити в довільному порядку крапочки всіма фарбами, які ви приготуєте. Не треба жалкувати водичку. Фарба не повинна бути густою.
Потім беремо трубочку і роздуваємо ці крапочки. Ось так. Получається така гарна зачіска у вашого друга або подружки.
Ну як, діти, вийшло? Так хочеться подивитися на вашого друга або подружку. Надішліть мені фото. Пам'ятайте, діти, що дружба – це найцінніший скарб. Дружбу треба берегти, цінувати та дорожити їй. До побачення, мої маленькі друзі!